РИКУН провів у складі «Металіста» той легендарний сезон, коли харків'яни вперше стали призерами чемпіонату України часів незалежності. Мова про кампанію 2006-2007, коли підопічні Мирона Маркевича завоювали бронзу. Сам РИКУН долучився до нагороди 11 асистами протягом сезону. Загалом протягом своєї кар'єри геній пасу оформив 66 гольових передач та забив 64 м'ячі. До Миколи Павлова РИКУН, наприклад, міг подзвонити о другій ночі після гучної гулянки. Зараз, каже, вже собі такого не дозволяє, бо молодечий вітер в голові більше не гуляє. Кучеревський якось нібито хотів пожбурити у скандального хавбека вазою за порушення дисципліни, коли той виступав за Дніпро. Але, мабуть, найепічніша історія в кар'єрі трапилася з Олегом Блохіним. У 2004-му відмовився виходити на заміну під час спарингу із Францією, коли Україна поступалася 0-1. РИКУН тоді заявив, що по 3 хвилини не грає.
Если бы это была не товарищеская игра, еще раз, я бы вышел, я же говорю, там время потянуть. Но в товарищеской игре выходить, ну это. А это уже прошло уже 20 лет, что уже, что там.
Ну, БЛОХІН ображався чи ні? Тому що він такий теж гордий.
Ты откуда я знаю, обижался, не обижался, не. Ну,
Ви не заморачувалися.
ну да, ну если что, так уже пошло, получилось, что тут.
Та через 2 десятиліття з'явилися подробиці, які проливають більше світла на цю історію. Перед тією грою футбольний агент Шандор Варга сказав РИКУНу, що за ним спостерігатимуть європейські селекціонери. Хавбек сподівався відіграти хоча б півгодини на Стад де Франс, на який прийшли 72 тисячі глядачів, а його такої змоги, виходить, позбавили. Та з іншого боку, РИКУН згодом стверджував, що й сам не надто цікавився переходом до Європи.
От чому я маю пахати як Шева? Золотий м'яч? Все могло бути. Просто це треба було грати в якомусь європейському клубі, щоб отримати золотий м'яч. Якось я не рвався. Все було добре тут, а так, щоб до Європи сильно хотілося, то ні. Я не цікавився переходом до європейського клубу. В мене не було агента, у футбол грав та й усе.